Чи актуальна на сьогоднішній день Конституція? Звісно, вона актуальна, є абсолютним, абсолютною маніпуляцією тої, та обставина, що вона нібито на якійсь паузі знаходиться і так далі. Якщо б Конституція була у нас на паузі, в нас не працювали б закони взагалі ніякі. Тому що все ж таки, якщо ваші права порушуються, ви можете захистити їх через правоохоронні органи чи через суд. Ефективно чи ні, це вже інше питання. Але, наприклад, якщо у вас виникає необхідність стягнути з когось заборгованість, якщо у вас виникає необхідність захистити свою власність, розлучитись або встановити якусь опіку над дітьми, то що ви йдете до суду. Робота суду, вона залежить від того, чи актуальна на сьогоднішній день Конституція. Тобто Конституція є абсолютно актуальною. Маніпуляція з того приводу, що вона знаходиться на паузі, вона, як правило, стосується незаконних дій державних органів по відношенню до е, певних громадян. І це, звісно, справедливе звинувачення, але воно, скоріше, неправильне в розумінні того, що це саме через те, що Конституція на паузі. Це виникає більш через неефективність роботи певних інституцій держави, але не через те, що Конституція втратила свою актуальність. Тому Конституція актуальна. Сьогоднішній режим, який існує в державі, він, хочемо ми цього чи ні, він введений згідно до діючої Конституції, діючого законодавства України, а відтак воно актуальне.